Друзі, на годиннику час 15 ночі. Я нарешті його дочекався, він таки ж взяв. Взяв на горошок. Подивіться. Просто подивіться. Подивіться на мою ногу 42 розміру і на цього красавця. Я не можу сказати, що це. Ну, я не взяв з собою ваги. Я просто так поспішав на риболовлю, що їх просто з собою не взяв. Ну, близько 5 кілограм в ньому є. Ну, це 4,5 залізні, залізобетонні є. Подивіться просто, який красень. Я коли його взяв в підсак, він виплюнув крючок, він його навіть трохи розігнув в самому підсаку. Це просто було щастя, це просто подарунок.